Дорогі друзі, сердечно запрошую вас до участі в програмі «Від слова до слова». Ця програма створена для того, щоб допомогти всім бажаючим краще розуміти Святе Письмо, його послання, його суть, його найскладніші місця. Очевидно, що Біблія є листом Бога до людей, і це є лист про любов. Але Бог говорить до людей на людській мові. І ця програма буде відкривати для вас усі ці нюанси, особливості цих стародавніх мов, через які Бог забажав відкрити себе людям. Єврейська мова, як частина семітських мов, сирійська мова, грецька мова, арамейська мова. Це все є ті мови, на яких була або написана Біблія, як у випадку єврейської, грецької чи арамейської, або у випадку сирійської, на яку була найшвидше перекладена. І для того, щоб ми розуміли не тільки нюанси, але й все це багатство Божого до нас сходження, Божого об'явлення, ми будемо вивчати ці мови, а також будемо вивчати культуру, культурно-історичний контекст, який нам дозволить краще зрозуміти, чому і що Бог говорив, власне, <clears throat> за допомогою тої чи іншої мови. Бо для того, щоб розуміти той чи інший текст, є дуже важливо розуміти його жанр, очевидно, його мову, а також культурно-історичний контекст. І я думаю, що ця програма, властиво, дасть вам цю унікальну можливість, щоб через маленьке слово, оцей текст, ми відкрили себе, відкрили для себе оце слово Отця, яке для нас є словом про надзвичайну Божу любов, явлену в обличчі Ісуса Христа.
Слава Ісусу Христу! Я Дмитро Цолін, професор кафедри біблійних наук Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. Хочу розказати декілька слів про нашу сертифікатну програму, яка має загальну назву «Від слова до слова». Сама назва говорить про те, що метою нашої програми є шлях від філології до теології. Тобто ми йдемо від слова як мови, як вивчення давніх мов, зокрема біблійних мов, давньоєврейської, арамейської, грецької, також мов християнського Сходу, до розуміння Святого Письма. Наша сертифікатна програма включає різні предмети і, звичайно, різних викладачів. Зокрема, ми плануємо продовжити цього семестру студії із класичної сирійської мови уже з тими студентами, які мають базові знання, які можуть читати тексти. Ми поглибимо далі нашу роботу. Ми також продовжимо читати давні арамейські тексти, які допомагають краще зрозуміти Старий Завіт. До того ж, ми маємо студії із давньоєврейської мови. Є початковий курс, який буде набиратися цього семестру. Є також курси із біблійної арамейської мови, і ми ще маємо особливий курс, який називається «Юдейські джерела доби Другого храму та екзегетика Нового Завіту», де ми робимо досить ґрунтовний огляд, аналіз текстів, які були написані в період між VI століттям до Різдва Христового і III століттям по Різдву Христовому. Цей великий курс має поглибити знання студента саме в царині єврейських текстів, які допомагають краще зрозуміти контекст Нового Завіту. Основний акцент ми робимо, звичайно, на філологічний аналіз, на історичні тексти. До того ж, у нас буде ще курси, які стосуються вступу до Старого Завіту, загальні, де будуть висвітлені теми біблійної текстології. Зокрема, будемо говорити про масоретський текст, про історію його виникнення, про те, яке він має значення для перекладу і збереження тексту Святого Письма Старого Завіту. Також плануємо ще включити курс, який буде присвячено біблійній поезії. Це курс про такі ось давні архаїчні корені біблійної поезії, зокрема книги псалмів, Йова та інших поетичних книг, де ми будемо на такому глибокому філологічному рівні розбирати ці тексти, їх жанри і те, як краще розуміти біблійну поезію, її глибинний теологічний зміст, саме використовуючи ці знання, спираючись на філологію.
Курс грецької мови Нового Завіту розрахований на тих осіб, які хочуть вивчити грецьку мову певного періоду її розвитку для того, щоб глибше і краще пізнавати Святе Письмо. Цей курс загалом передбачає три повноцінні частини, тобто він є передбачений як трисеместровий курс. Я обіцяю вам, що у рамках цього курсу Ви переконаєтеся у тому, якою цікавою, а навіть атрактивною може бути граматика, морфологія і синтаксис мови. Як через ту чи іншу морфологічну форму або ту чи іншу синтаксичну конструкцію можна справді зовсім інакше пізнати той чи інший текст Святого Письма. Але для тих, хто зважиться на те, щоб взяти участь у цьому курсі, до тих осіб я передусім хочу звернутися із проханням від самого початку трактувати цю затію як щось серйозне, що вимагатиме від вас інвестування часу і зусиль.